В Антіохійській церкві були деякі пророки та учителі: Варнава, Симон, прозваний Нігером, Луцій Киринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу і постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки і помолилися, а тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру. Бувши в Саламіні, звіщали Боже Слово в юдейських синагогах. І мали Івана до послуг. Пройшовши весь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка-ворожбита, лжепророка, юдея на ім'я Варисус, який був при проконсулі Сергії Павлі, розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву і Савла, намагався почути Боже Слово. Та проти них виступив Еліма, ворожбит, так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Але Савло, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О, сповнений усякого підступу і усякої злоби сину диявола, ти ворог усякої правди. Чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі, ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його, і, ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись ученню Господа. Відпливши з Пафи, ті, хто був з Павлом, прийшли до Пергії Памфилійської. Іван же, відлучившись від них, повернувся в Єрусалим. Вийшовши з Пергії, вони прибули до Антіохії Пісідійської, війшовши до синагоги в суботній день, сіли. Після читання закону і пророків послали начальники синагоги до них, кажучи: «Брати, якщо є у вас слово потіхи для людей, говоріть». Підвівшись і давши знак рукою, Павло сказав: «Мужі ізраїльські і ви, хто боїться Бога, слухайте. Бог цього народу, Ізраїля, вибрав наших батьків і підняв народ, який перебував у єгипетській землі, могутньою рукою вивів їх із неї. І сорок років годував їх у пустелі. Підкоривши сім народів у ханаанській землі, дав їм у спадщину їхню землю, майже через чотириста п'ятдесят років. А після цього дав суддів до пророка Самуїла. Потім просили царя, і Бог дав їм Саула, сина Киса, мужа з племені Веніамина, на сорок років.
Відкинувши його, він поставив їм царем Давида, якому засвідчив і сказав: «Знайшов я Давида, сина Єссея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри». З його потомства Бог за обітницею дав Ізраїлеві Спасителя Ісуса. Іван перед його приходом проповідував хрещення на покаяння всьому ізраїльському народові. А коли Іван завершував свій шлях, то сказав: «За кого ви мене вважаєте? Це не я. Але йде за мною той, якому я не гідний розв'язати ремінця від взуття. Мужі, брати, сини Авраамового роду, і ті між вами, хто боїться Бога, вам послано слово спасіння. Бо ті, хто живе в Єрусалимі, і їхні правителі не зрозуміли цього і, засудивши його, виконали слова пророків, які читаються щосуботи. Не знайшовши жодної вини, вартої смертної кари, попросили Пилата стратити його. Коли ж виконали все написане про нього, то зняли з дерева і поклали до гробниці. Та Бог воскресив його з мертвих. Він багато днів з'являвся тим, які пішли з ним з Галилеї в Єрусалим, які нині і є його свідками перед людьми. І ми благовістимо вам ту обітницю, яка була дана батькам, Бог виконав її для нас, їхніх дітей, воскресивши Ісуса, як і написано в другому псальмі: «Ти, мій син, я сьогодні тебе породив». А що він воскресив його з мертвих, що вже більше не повернеться в тління, так сказав: «Я дам вам справжні святощі Давида». Тому і в іншому місці говорить: «Ти не даси своєму святому побачити тління». А Давид, послуживши своєму родові, з Божої волі заснув і прилучився до своїх батьків, і побачив тління. Але той, кого Бог воскресив, не побачив тління. Тому нехай буде відомо вам, мужі брати, що через нього звіщається вам прощення гріхів і всього, від чого ви не могли оправдатися законом Мойсея, у цьому кожний, хто вірить, оправдується. Стережіться, щоб не прийшло на вас, сказане в пророків: дивіться, глумителі, дивуйтеся і зникніть, бо справу роблю за днів ваших, справу, в яку ви не повірите, якщо хтось і розкаже вам. Коли виходили вони з юдейської синагоги, язичники просили, щоб наступної суботи говорити їм ці ж слова. Як розійшлися із синагоги, багато з юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Ті, говорячи до них, переконували їх перебувати в Божій благодаті. А наступної суботи майже все місто зібралося, щоби послухати Господнє слово. Коли юдеї побачили натовп, то сповнилися заздрістю і заперечували те, що говорив Павло, сперечалися і хулили. Та, набравшись відваги, Павло і Варнава сказали: треба було в першу чергу вам проповідувати Боже Слово, оскільки ж ви відкинули його і самі себе робите недостойними вічного життя, то ми звертаємося до язичників.
Бо так заповів нам Господь: поставив я тебе як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі. Чуючи це, язичники раділи і прославляли Господнє слово, і повірили ті, хто був призначений для вічного життя. І слово Господнє ширилося по всій країні. А юдеї підбурили побожних і шляхетних жінок та визначних громадян, і почали переслідувати Павла і Варнаву, і вигнали їх зі своєї території. Вони ж, пообтрусивши на них пил з ніг, прийшли до Іконії. А учні сповнювалися радістю і Духом Святим.